Усім привіт! Сьогодні трохи поговоримо про префікс «най». Правила вживання, трохи прикладів і, звичайно, типові помилки. Ми часто чуємо: самий сильний спортсмен, самий оригінальний подарунок, самий впертий хлопчисько. Так от, це неправильні вирази. Російському слову «самий» в українській мові відповідає префікс «най». Префікс «най» ми вживаємо для творення форм найвищого ступеня порівняння прикметників і прислівників зі значенням найбільшої або найменшої міри якості. Слова з префіксом «най» – найблагородніший, найактивніший, найдовший, найстрашніший, найсвітліший, найбезпечніший. Речення з префіксом «най». Міс Полі добре це пам'ятала, адже ж наймолодшій із сестер тоді було п'ятнадцять. Найперше Аліса глянула вниз, щоб побачити, куди вона падає, але там було темно, хоч в око стрель. Іноді мовець знає про префікс «най», але не звертає увагу на суфікс «іш» чи «ш», і виходить таке: найцікавий, найрізноманітний. Так говорити не варто. Має бути найцікавіший, найрізноманітніший або найбільш цікавий, найбільш різноманітний. Щиро вдячна за перегляд. До нових зустрічей! Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.